У кінці дев'ятнадцятого століття, ще за бабці Австрії, в Україні з'явилася нова мода – вішати в хаті друковані ікони. Якими на той час були тенденції, показують у Музеї історії релігії на передріздвяній виставці. До того в українських хатах були живописні образи, втім олеодрук замінив їх. Нерідко друковані ікони були виявом несмаку, зате були значно дешевшими.
В той момент, коли в Австро-Угорщині зникли хатні ікони, а їх замінили олеодруки, це просто цілий пласт культури випав з нашої історії. Його не стало. З'явилися олеодруки, ікон не стало. І тільки пізніше вже завдяки старанням, зокрема митрополита Андрея Шептицького, який відродив студитську школу, який став меценатом багатьох художників.
Завдяки митрополиту відродилася українська ікона. На противагу олеодрукам на виставці демонструють живописні образи того ж часу – Осипа Куриласа, Анатолія Яблонського, Філатея Коця, Модеста Сосенка, Теофіла Копистинського, Яна Генрика Розена, Антіна Монастирського. Ці митці вплинули і на стиль друкованих ікон. Австрійська мода принесла нам сюжети латинського обряду, наприклад, де Діва Марія зображалася з відкритим серцем. Як альтернативу їм, наші іконописці створили українські національні образи. Одягнули святих у вишиванки і розтиражували їх. На виставці усі олеодруки із фондів Музею історії релігії, а живописні ікони зі збірки студіону У Ге Ка Це. Більшість із них особисто рятував отець Севастьян Дмитрух.
В тих експозиціях, експедиціях, що ми робили, завжди десь знаходилися. Наприклад, Михайла Осінчука наші монахи переховували на Кривчицях, чи Модеста Сосенка знайшов каплиці на Дрогобичині, також декілька ікон Анатолія Яблонського познаходив на страхах церковних.
Поруч з іконами демонструють шопку кінця дев'ятнадцятого століття, де Ірода зображено як австрійського цісаря. Її створив майстер із Золочева. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.